Як ви думаєте? Та ладно, ну автентично було б з пакетом. Питання: скільки коштує цей ноутбук?
А якісь характеристики можна сказати?
Конечно. Intel Core i5 восьмого покоління, 16 ГБ оперативи, 256 ГБ SSD NVMe.
Відеокарта?
Відеокарта вбудована, інтегрована.
Ага, інтегрована, ну, тисяч 25.
О, ну прям ви такий цьому ноутбуку реверанс виписали. Він навіть новий коштує дешевше.
Навіть новий. Ну, я давно не дивився на ціни.
Навіть новий. Ну, новий коштує в районі там 15-20 тисяч. А ось у нашому новому магазині на честь відкриття на нього знижка, і зараз він коштує 7750 гривень.
Угу.
Потрібен ноутбук?
Ні.
А якщо безкоштовно? Навіть безкоштовно?
Ну, якби безкоштовно, звісно, все потрібно, але.
Добре, якщо у вас є бажання, можна просто зайти в магазин, залишити свої дані, і ми його через тиждень будемо розігрувати. І крім цього ноутбуку, там ще є подаруночки, там повербанки, безпровідні колоночки, там, а це типу основний приз. Так що я вас запрошую в магазин.
Давайте прийдемо.
О, клас. І давайте так. Оп.
Дякую.
Ви, хоч ви не вгадали ціну, але ну, дуже було приємно з вами поспілкуватись. Ну, ось вам такий скромний подаруночок.
Дякую.
Гарного дня!
Дякую вам також.